Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Всіх вітаю із великим християнським святом Покрови Божої Матері. Вітаю з Днем захисника і захисниці нашої Батьківщини, з Днем українського козацтва. Окремо вітаю жителів села Мазепинці з 18-ю річницею побудови і освячення храму святителя Миколая Чудотворця. Жителів села Сидори вітаю з храмовим днем і Днем села. Сьогодні були урочисті події в Мазепинцях. Ми покладали квіти до пам'ятника нашому гетьману Івану Степановичу Мазепі, а біля козацького хреста в парку дітки Дроздівської гімназії були посвячені в джури. Друзі, в такий урочистий і святковий день я закликаю всіх до молитви, закликаю всіх уподібнитись християнам міста Константинополя, які у час біди, в час війни, в час загрози захоплення міста об'єдналися в молитві і отримали покров Матері Божої. Я думаю, що ми сьогодні теж піднесемо свої молитви до Божої Матері, щоб вона своїм покровом огорнула не тільки якесь окреме місто чи село, а всю нашу українську державу, щоб ворог був витіснений за кордони нашої батьківщини. Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. Всім добра!